Підписання меморандуму про порозуміння між Полтавською обласною державною адміністрацією та виробниками хліба і хлібобулочних виробів – яскрава демонстрація партнерства бізнесу та влади, вважає губернатор Полтавщини Віктор Бугайчук. Відтак, якщо ціна на хліб і зростає, то вартість соціальних сортів вдається втримувати на тому ж рівні. Не в останню чергу завдячуючи підписанню такого меморандуму.
Я хочу всіх присутніх подякувати за вашу громадянську позицію, високу громадянську позицію з моєї точки зору, що ви знайшли в собі ті внутрішні резерви і оті 11 тисяч з половиною тонн, які потрібно будуть використовуватися для виробництва так званого соціального хліба або хліба простої рецептури.
Згідно з підписаним меморандумом, виробники хліба мають використовувати зерно з регіонального запасу виключно для виробництва хліба простої рецептури та забезпечити обсяги його виробництва не менше 20% від загальних. В свою чергу Полтавська облдержадміністрація зобов'язалася сприяти забезпеченню хлібопекарських підприємств зерном продовольчої пшениці 2 і 3 класу якості та жита за цінами нижче ринкових до 20%. Таким чином, ціну на хліб планують втримати на рівні 5 гривень 50 копійок за кілограм продукту. Відповідно, ціна на звичний 600-грамовий буханець коливатиметься в межах 3 з копійками гривень.
Таким чином, вся рецептура, весь асортимент в області буде практично доступний і керований. Вважаю, що підписання та дотримання положень меморандуму забезпечить виробництво хліба простої рецептури в достатній кількості та за доступними цінами та забезпечить баланс інтересів усіх учасників цього ринку.
Якщо ситуація залишиться такою ж, ціни на хліб в цьому році не піднімуться. Завершили підписання меморандуму урочистою передачею короваю від виробників хліба. Діятиме меморандум впродовж року до 31 серпня 2015-го.
Весь наш полтавський.